При згадці про такі відомі автомобільні компанії, як Mercedes-Benz, Lamborghini і Porsche, в уяві одразу зринає образ дорогих люксових автомобілів. І це правда, зараз ці компанії позиціонуються як виробники розкішних спорткарів та дорогих автомобілів представницького класу. Та так було не завжди. В окремі періоди своєї історії вони займались не лише випуском дорогих автомобілів, але й проєктуванням надійної, а головне доступної для багатьох фермерів тракторної техніки. Тому якщо хтось сказав би вам років так сімдесят назад, що він їздить, скажімо, на Мерседес, Ламборджіні чи Порше, то будьте певні, що перед вами не обов'язково бізнесмен, політик, юрист або зірка спорту чи кіно. Це цілком міг бути тракторист. Якими ж були ці трактори від відомих автомобільних компаній? Мабуть, такими ж розкішними та люксовими, як і їхні автомобілі. Щоб довго тут не розмірковувати та не гадати, давайте краще разом зазирнемо в тракторний період відомих світових автовиробників. Для компанії Daimler-Benz, виробника автомобілів Mercedes-Benz, справжній успіх в тракторобудівництві прийде навесні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, коли на міжнародній виставці в Берліні компанія представить трактор власного виробництва Mercedes-Benz Ackerschlepper Oi, тобто в перекладі з німецької трактор сільськогосподарський. Трактор мав класичне, як для цього виду техніки, компонування. Переднє розташування двигуна, який кріпився до передньої частини коробки передач, яка мала три швидкості вперед і одну назад. Об'єм одноциліндрового дизельного двигуна становив три і чотири літри і видавав двадцять чотири кінські сили потужності. Над двигуном розміщувався прямокутний контейнер з водою об'ємом сто десять літрів. Даний тип двигунів мав випарну систему охолодження. Циркуляційна з'явиться на тракторах, які випускатимуться з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Також над двигуном встановлювався бак для пального. Повітряний фільтр розміщувався праворуч від двигуна, а вихлопна труба ліворуч.
В довжину трактор сягав два метри шістдесят чотири сантиметри. Маса трактора дві з половиною тони. Діаметр задніх коліс один метр тридцять сантиметрів. Вони, як і передні колеса, були повністю металічними і обладнувались масивними ґрунтозачепами. Мерседес Акашлепер показував непогану ефективність. За десять годин він міг виорати поле площею два гектари. При культивації за цей же час площа обробітку зростала вдвічі – до чотирьох гектари. Крім сільськогосподарської, існувала також дорожня версія цього трактора під назвою Mercedes-Benz Strassenschlepper. В цій моделі, маса якої зросте до три тони двісті кілограм, замість залізних коліс з ґрунтозацепами встановлювались здвоєні задні колеса з твердою гумою або колеса з пневматичними шинами. Трактор буксирував причіп з повною загрузкою зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів в годину. Згодом з'являться універсальні трактори, які з сільськогосподарської версії в дорожню трансформуватимуться шляхом зміни труб коліс. Даний тип тракторів випускатиметься до тисяча дев'ятсот тридцять першого року і матиме неабиякий попит на сільськогосподарському ринку.
Міцна, надійна, з гарантією. Гідравліка Бернулі. Відчуй її силу. Замовляй якісну гідравліку по лінку в описі під відео.
Можливо, одним з найуспішніших тракторів в портфоліо компанії Daimler-Benz стане модель mb trac, випуск якої розпочнеться в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Трактор будуватиметься на основі успішної платформи Mercedes-Benz Unimog. mb trac матиме компонування, яке буде дуже поширеним в шістдесяті, переднє розташування двигуна, однакові за розміром колеса та розміщення цільнометалічної кабіни по центру між двома вісями. В основі трактора лежатиме суцільна, а не шарнірно з'єднана рама, тому керування здійснюватиметься традиційно поворотом передніх коліс. Mercedes-Benz пропонуватиме mb trac в чотирьох серіях: легкій чотириста сороковій, середній чотириста сорок першій та в двох важких серіях чотириста сорок другій та чотириста сорок третій. Першим трактором ем бі серії стане модель mb trac шістдесят п'ять сімдесят, серійний випуск якої розпочнеться в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Трактор належатиме до легкої серії та випускатиметься на заводі Mercedes-Benz в Гагенгау. Він будуватиметься в світло-сірому кольорі з червоними дисками коліс. mb trac шістдесят п'ять сімдесят, як і решта тракторів цієї серії, які належатимуть до легкого класу, обладнуватимуться чотирьохциліндровими дизельними двигунами об'ємом три і вісім літрів та потужністю шістдесят п'ять кінських сил. Коробка передач механічна, з шістнадцятьма передніми передачами та вісьмома задніми. Передній або задній хід вмикався окремим важелем, який також задіювався для перемикання підвищених передач переднього ходу. Компонування mb trac дозволяло здійснювати майже ідеальний розподіл ваги, де на передню вісь припадало шістдесят відсотків маси, а на задню сорок відсотків.
Таким чином, при роботі з заднім навісним обладнанням навантаження на вісі практично вирівнювалось. Розміщення кабіни між вісьми створювало додатковий простір над заднім мостом, який часто використовувався для встановлення ємкостей для мінеральних добрив або баків-оприскувачів. Трактор обладнувався двома трьохточковими навісними механізмами, переднім та заднім, що робило його надзвичайно функціональним. Трактор міг працювати з великою кількістю причепного та навісного обладнання, плуги, культиватори, оприскувачі та різноманітні стаціонарні механізми, які приводились в рух валом відбору потужності. Трактор застосовувався не лише в сільському господарстві, але й в комунальній сфері та на будівництві. Простора кабіна з великою площею скління створювала комфортні умови роботи для механізаторів і обладнувалась регульованими сидіннями. Основною фішкою дизайну мерседесівських тракторів стануть вузькі капоти. Загалом в легкому класі буде випущено десять моделей. Остання з них mb-trac дев'ятсот Turbo, яка обладнуватиметься турбодизелем об'ємом чотири літри та потужністю дев'яносто кінських сил. Трактори цих та наступних моделей отримають новий яскраво-зелений колір. З тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року буде запущене виробництво тракторів в важкому класі в серіях чотириста сорок два та чотириста сорок три. До цих серій увійдуть вісім моделей, які обладнуватимуться шестициліндровими дизелями. Найперша з них буде mb-trac одинадцять два нуль з двигуном об'ємом п'ять і шість літрів та потужністю сто десять кінських сил. Останнім в цьому класі та й взагалі в мерседесівській тракторній програмі стане модель Intercooler mb-trac одинадцять два нуль, яка обладнуватиметься дизельним двигуном з проміжним охолоджувачем. Двигун об'ємом шість літрів видаватиме потужність сто вісімдесят кінських сил. Найважчий та середній клас матиме спеціальну функцію заднього ходу з реверсивною кабіною та коробкою передач. Випуск середнього класу розпочнеться в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. До нього увійдуть три моделі тракторів: mb-trac десять два нуль з двигунами об'ємом п'ять і шість літрів та п'ять і дев'ять літрів і потужностями дев'яносто п'ять та сто кінських сил, і модель mb-trac одинадцять два нуль з двигуном об'ємом п'ять і шість літрів та потужністю сто десять кінських сил. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року трактори mb-trac будуватимуться спільно з компанією Deutz. Проте через здорожчання виробництва Daimler-Benz в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році закриє свою тракторну програму, а модель mb-trac буде продана компанії Werner Forst Technik, де на її базі буде побудований спеціалізований трактор для лісового господарства ві еф Trac. За час існування програми mb-trac компанія Daimler-Benz випустить сорок одну тисячу тракторів. Сьогодні ще близько тридцяти тисяч тракторів з легендарною трьохпроменевою зіркою на капоті перебувають в експлуатації і користуються неабиякою популярністю на вторинному ринку.
Будівництвом тракторів в Німеччині займається не лише Daimler-Benz, але й компанія Porsche. Перші трактори будуть збудовані Фердинандом Порше ще в тридцяті роки двадцятого століття з ініціативи Німецького фонду праці, який запустить програму «Народний трактор». Керівником цієї ініціативи і ініціативи «Народний автомобіль» стане почесний доктор технічних наук Фердинанд Порше. Перші трактори в рамках цієї програми будуть збудовані в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році і отримають назву «Фольксплюг» моделі сто десять та сто одинадцять, які обладнуватимуться В-подібними двигунами повітряного охолодження з потужністю дванадцять кінських сил. Ці трактори задумувались як дешева масова модель, яка повинна була сприяти широкій механізації сільського господарства Німеччини. Порше продовжуватиме вдосконалювати дані трактори і в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році з'явиться модель сто тринадцять з дизельним двигуном. Подальшим планом розвитку тракторів завадить Друга світова війна. Відновлення програми з побудови доступного трактора в компанії Porsche відбудеться вже по закінченні війни. З тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року виробництвом тракторів Porsche займатиметься компанія Allgaier. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році виробництво буде перенесене в місто Фрідріхсхафен і відбуватиметься спільно з металургійним та гірничо-промисловим концерном Манесман. Все виробництво тракторів Porsche буде об'єднане в спеціально створеній для цього компанії Porsche Diesel Motorenbau. Компанія будуватиме трактори Porsche з одно-, двох-, трьох- та чотирьохциліндровими дизельними двигунами. Одноциліндровими двигунами об'ємом нуль вісім літрів та потужністю від дванадцяти до п'ятнадцяти кінських сил комплектуватимуться моделі пе сто одинадцять та Junior, які будуть виготовлені в шести різних модифікаціях та обладнуватимуться механічною коробкою передач з шістьма швидкостями вперед та двома назад. Маса одноциліндрових моделей варіюватиметься від вісімсот сімдесяти п'яти до дев'ятисот п'ятдесяти кілограмів. Вони розвиватимуть максимальну швидкість двадцять кілометрів в годину. Двоциліндровими агрегатами об'ємом від одного і трьох до одного і семи літрів та потужністю від шістнадцяти до тридцяти кінських сил обладнуватимуться моделі ей пі та Стандарт. Всі модифікації цієї моделі комплектуватимуться одним варіантом механічної коробки з п'ятьма передніми передачами і лише однією задньою. Ці трактори будуть дещо важчими. Їх маса коливатиметься від однієї тони сто п'ятнадцять кілограмів до однієї тони шістсот двадцять п'ять кілограмів. Двигуни з трьома циліндрами отримає модель ей сто тридцять три, пі сто тридцять три та тринадцять модифікацій моделі Super. Об'єм цих двигунів варіюватиметься від два і чотири до два і шість літрів та потужністю від двадцяти п'яти до сорока кінських сил. Моделі Super Export триста двадцять дев'ять та модель Super триста тридцять дев'ять отримають коробки передач з вісьмома передніми та двома задніми передачами. Маса цих тракторів буде досить значною в межах від півтори до двох тонн чотириста шістдесят кілограмів.
Окремі моделі розвиватимуть швидкість двадцять п'ять - двадцять сім кілометрів в годину. Преміальними в лінійці тракторів Порше будуть моделі пі сто сорок чотири та Master, які обладнуватимуться чотирьохциліндровими двигунами об'ємом від три і два до три і п'ять літрів та потужністю від сорока чотирьох до п'ятдесяти кінських сил. Всі трактори Порше фарбуватимуться в характерний для компанії червоний колір. Певна їх кількість отримають брезентові кабіни, які кріпитимуться до вертикальних стійок. Навіть в дизайні тракторів компанія Порше проявила свою спортивну суть, надавши капоту, що прикриває передню та верхню частину моторного відділу трактора, обтікаючих аеродинамічних форм. Оригінальний дизайн, універсальність, надійність зроблять ці трактори затребуваними в дрібних фермерських господарствах. Проте в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році компанія Порше вирішує закрити свою тракторну програму у зв'язку зі здорожчанням виробництва та гострою конкуренцією на ринку виробників тракторів малого класу. Основним акціонером Porsche Diesel стає компанія MAN. Крім Mercedes та Porsche, свої трактори випускатиме Lamborghini – компанія, яка асоціюється виключно як виробник люксових спортивних автомобілів. Але це не зовсім так. Загальновідомий факт, що першою технікою, яку випускатиме ця італійська компанія, будуть саме трактори. Конструктором цих тракторів, як і власником компанії, яка їх випускатиме, стане італійський підприємець та інженер Ферруччо Ламборджіні. Народившись в родині фермерів з невеликого містечка Ченто, провінція Феррара, Ферруччо з юних років розумітиме, якою важкою є фермерська праця і наскільки важливими для її полегшення є різноманітні механізми. Вже з ранніх років майбутній автогеній цікавитиметься технікою. Батьки не заперечуватимуть цим захопленням сина і переобладнають один з сараїв на своїй фермі в невелику майстерню, де Ферруччо займатиметься відливанням необхідних деталей для техніки на фермі, а також для конструювання своїх власних механізмів. Більш глибшу зацікавленість у випуску власної техніки Ламборджіні проявить вже по закінченню Другої світової війни, коли він, повернувшись з фронту, побачить масштаб трагедії, яку спричинять жорстокі бойові дії. Рідне містечко, як і вся Італія, лежатиме в руїнах. Збанкрутіють більшість підприємств. Фермерські господарства розоряться, а ті одиниці з них, що продовжуватимуть займатися обробітком землі, відчуватимуть гостру нестачу техніки. Щоб хоч якось задовільнити попит, Ферруччо переобладнуватиме покинуту військову техніку під сільськогосподарські потреби. Та цього для амбітного конструктора буде недостатньо. І вже в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в рідному містечку Ченто у віці тридцяти двох років Ферруччо Ламборджіні засновує компанію Lamborghini Trattori, яка займатиметься випуском тракторів. Першим в історії трактором Ламборджіні стане модель Trattrice Carioca, яка обладнуватиметься двигуном Моріс. Перше випробовування машина пройшла на власних полях сімейної ферми, показавши непогані технічні характеристики.
надійність та ефективність. Згодом на основі цього трактора в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році вийде вдосконалена модель ел тридцять три масою в одну тонну двісті сімдесят кілограмів. Трактор зможе розвивати швидкість п'ятнадцять кілометрів в годину. Вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році будуть збудовані наступні моделі ді ел п'ятнадцять, ді ел двадцять та ді ел тридцять. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Lamborghini презентує свій перший гусеничний трактор ді ел двадцять п'ять сі, а наступного року вийде більш комерційно успішна модель ді ел тридцять сі. Трактори, які випускатиме Lamborghini, належатимуть до бюджетного сегменту, що зробить їх доступними навіть для невеликих фермерських господарств. Отримані прибутки компанія інвестує в новий завод з автоматизованим виробництвом. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року компанія Lamborghini співпрацюватиме з італійською фірмою Same. Результатом цієї співпраці стане випуск на ринок нової моделі Lamborghinetta. Трактор обладнуватиметься двоциліндровим дизельним двигуном повітряного охолодження об'ємом один і чотири літри та потужністю двадцять дві кінські сили. Двигун працюватиме в парі з трьохступінчастою механічною коробкою. Наступними в модельній лінійці стануть трактори один ер, два ер, чотири ер. Починаючи з два ер, трактори стануть повнопривідними і обладнуватимуться двигунами з повітряним, а згодом з водяним охолодженням. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року компанія наростить виробництво тракторів до восьми тисяч одиниць в рік. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року компанія Lamborghini Trattori стала частиною концерну Same Deutz Fahr Group, який займає третє місце на тракторному ринку Європи. Свої перші спортивні автомобілі Lamborghini випустить лише в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, через п'ятнадцять років після появи першого трактора. Сьогодні трактори Benz Lamborghini – це високофункціональні, продуктивні машини з неперевершеним елегантним дизайном. Вони представлені у всіх класах – легкому, середньому та важкому.